Молодша професія лікування онкології, також і фірму на сайті спеціальному, і там провели там представники, які хотіли лабораторію. При цьому такий саме у вас Володимир Петрович і запросили.
Друзі, сьогодні у нас сумний тяжкий день. Ми прощаємося з людиною, яку любили, поважали, цінували, людиною-бунтарем, людиною-прикладом, людиною-наставником. п'ятого грудня цього року пішов з життя народний художник України, заслужений діяч мистецтв України, лауреат обласної премії імені Олександра Осмьоркіна. До речі, він, він був ініціатором її заснування в нашій області і був її першим лауреатом. Цього року на День працівника культури, трохи менше місяця тому, дев'ятого листопада, ми збиралися в ошатній залі Кропивницького музичного фахового коледжу. І саме Михайло Володимирович став мистецькою легендою нашого краю. На жаль, він же по стану здоров'я не міг знаходитись з нами разом в залі. Дану відзнаку отримала донька Оксана Михайлівна. Михайло Володимирович народився вісімнадцятого травня тридцять п'ятого року на Сумщині. Звісно, я можу розповідати його біографію декілька годин, тому що ми неодноразово проводили відкриття його персональних виставок, творчих зустрічей. Він настільки пишався з того, що він народився в сільській родині, багатодітній родині. Він багато нам розповідав про військові часи, про Другу світову війну. Він розповідав нам, як він солдатиком зайшов в Дніпропетровське художнє училище і обрав саме фах художника, хоча до цього великого хисту за собою особливо не спостерігав, але його вразили художні твори, які були в коридорах. Він був і в інших учбових закладах, але обрав саме мистецький профіль. Він пішов ним. Він народився в Міжнародний день музеїв. І нашій команді музею було дуже важко відзначати цей день, щоб ніякому разі не образити Михайла Володимировича, бо він не завжди чекав. І ми так створювали графік всіх заходів, щоб, по-перше, змогти зустрітися з ним в його майстерні. Він завжди чекав друзів, шанувальників, близьких в своїй майстерні. А потім ми проводили заходи до Дня музею. На багатьох заходах він знаходився сам. Звісно, коли були ювілейні дати, ми відкривали виставки в Міжнародний день музеїв саме Михайла Володимировича. Мабуть, не було жодного виставкового проєкту творчого, спільного, в якому ми не представляли його художні твори.
Багато є інформації на YouTube, всі шанувальники зможуть подивитися і біографію, і все інше. Але найбільше вражає відкриття виставки в грудні сімнадцятого року. Це був не формат, це було настільки цікаво, і Михайло Володимирович багато розповідав про себе. І вже не пройшло місяця, вже в січні вісімнадцятого ми провели з ним велику форматну, велику творчу зустріч. Вона теж є вся записана. І саме з неї я хочу сказати лише одну фразу, тому що він сказав, що я такий, який я є, і я досяг того, що зміг досягти, завдячуючи родині. Він згадував батьків, Віру Іванівну, яку ми разом з ним відспівували теж в храмі. Прощався. Для нього це була не просто муза, подруга, дружина, мати його дітей. Він пишався Андрієм Михайловичем, якого, як уже сказав отець Йосип, ми з вами проважали в жовтні минулого року у засвіти. Дуже пишався Оксаною Михайлівною, Остапом, Сергієм Зятєм. Він пишався друзями і він багатьом допомагав. Інколи різким словом. Він такий був, він не ким, ми перед ким не прогибався. В нього була активна громадянська позиція, він був депутатом обласної ради і я вже бачу квіти і від депутатського корпусу обласної ради, від міської, обласної влади. Його шанували, його цінували, до його слова прислуховувались. Те, що в місті з'явився обласний художній музей, теж величезна його заслуга. Він не пройшов не один кабінет, він зробив стільки, що, мабуть, інколи хтось прихиляв голову для того, щоб його послухати. Ми з ним часто дебатували, у нас не завжди були теплі дружні відносини, але ніколи не сварилися, не були ворогами. Він багато в чому допомагав, багато давав напутних, щирих слів. Сьогодні ми прощаємося з людиною, яка створила свій всесвіт і виховала талановитих митців. І учнів в тому числі, не лише діти пішли його шляхом, а є і учні, які теж встигли сьогодні на дехто поховання. З нами сьогодні на прощанні, це дуже важливо, і на відспівуванні, і на громадянській панахиді. Олександр Володимирович Мосін, перший заступник міського голови, очільник міста, і який особисто знав, спілкувався з Михайлом Володимировичем. Прошу, пане Олександре.
Прощання, прощення і спогади під сводами храму імені Святого Володимира ми говоримо про останній шлях Михайла Володимировича. Я хочу від себе особисто і від територіальної громади висловити співчуття дочці Оксані, родині.
і проводити в останній шлях Михайла Володимировича. Кожен з тут присутніх і не тільки мав певний дотик в його житті і спілкуючи, і розумів, що це гарна, порядна, справедлива людина. Як казав батюшка, це майстер пензля, і про нього завжди будуть казати його твори по всьому його життю, пройденому шляху. Я дякую йому за те, що в своєму житті я так само мав певний дотик і в спілкуванні є ті риси життя, які так само реагують на життя в майбутньому. Ми, як християни, кажемо Михайлу Володимировичу, прости нас за все, і ми тебе за все прощаємо.
Дякую, Олександр Володимирович. Знаєте, Михайло Володимирович – людина, яка надихнула на багато творчих проєктів, не лише виставкових. Скільки він робив стосовно книговидання, щоб залишити в пам'яті художню спадщину. Він поклав дуже багато зусиль. Дуже багато виставок наших митців, і я можу абсолютно з великим переконанням сказати, далеко не всі області так часто, так потужно представляли виставки митців свого краю в Києві, в головному виставковому залі для художників, дирекції художніх виставок. Неодноразово з нами, як очільниця культури області, була Наталя Юрівна, яка їздила і відкривала ці виставки з нами і слухала всі розмови Михайла Володимировича, коли він сварився, коли він розказував, як потрібно було підготувати. Але все завершилось завжди добре і з посмішкою. І навіть зараз я собі не дозволяю суму, тому що він би сказав: Таня, що за тон? А ну де посмішка? Бо потрібно по життю йти яскраво, впевнено і щиро. Я дякую, Наталія Юрівна, що ви з нами. Наталія Юрівна Агапєєва, очільниця культури довгий час, зараз директор обласної філармонії, заслужений працівник культури України.
Шановні добродії, я висловлюю всім нам глибоке співчуття від культурно-мистецької громади нашої області. Я маю право це сказати. Ми дуже багато років співпрацювали разом з Михайлом Володимировичем, і віхи всі за більше ніж тридцять п'ять років нашої спільної діяльності Пливуть перед очима, згадуємо виставки, згадуємо розмови, згадуємо те, як він добивався, він перший добився, що створили обласну організацію, відділились від Одеської організації і створили обласну організацію нашу Кіровоградської обласної Національної спілки художників України. Це його заслуга. Його заслуга в тому, що збережене приміщення в єдиної спілки на нашій території, в нашій області, єдина спілка, яка має своє приміщення. Він весь час добивався, щоб там було комфортно всім художникам. Він весь час добивався, аби ширше ставала спілка. У нього були дуже високі вимоги до всіх членів спілки, високі вимоги до того, щоб ну, стати членом спілки Національної художників України. У нього були дуже теплі стосунки з колишнім головою Національної спілки художників України Володимиром Олександровичем Чепеликом, народним художником України, його колегою по званню. Той мистецький величний захід, який ми разом проводили у дві тисячі п'ятому році, Міжнародне Шевченківське літературно-мистецьке свято, коли в нас тут на Кіровоградщині цілий тиждень були голови обласних творчих спілок, письменників і художників, були всі тут, відкривалися в художньому музеї, були пересувні виставки, було велике спілкування і була велика надія на творчий розвиток, на підтримку. Весь час він клопотав, щоб було збережено художній салон в центрі міста, який переїхав, знайшов уже своє місце в іншому приміщенні. Він весь час клопотався, щоб були виставки, щоб закупляли роботи членів спілки художників України наших, щоб була підтримка. Це була дуже авторитетна людина. І, знаєте, такий, в такий важкий час ми зараз говоримо і проважаємо Михайла Володимировича під час тривоги, під час сирени. Проважаємо людину, яка є знаковою в Україні. Останнім часом багато знакових людей пішло із життя нашого життя, із життя галузі, із життя культурно-мистецької громади. І сьогодні нам дуже важко, коли ми не чуємо голоса тих людей, які ми, ми завжди чули, ми завжди дослухалися, зустрічалися з головами творчих спілок, говорили, вирішували питання. Іноді треба просто послухати людину для того, щоб він висказав все. Дуже велика печаль, дуже велика, дуже великий жаль з того, що так стається.
Що Михайло Володимирович не встиг все зробити те, що планував. У нього завжди було багато планів. Як сказала Тетяна Олександрівна, це людина-бунтар, але в позитивному смислі цього слова. Це великий майстер, великий учитель, надзвичайний сім'янин, надзвичайний батько. Скільки він вклав душі в своїх дітей, скільки таланту, що ця мистецька спадщина, ми довго ще не зможемо збагнути ту всю велич, яка внесена цією родиною в культурно-мистецьке життя, надзвичайно красиву палітру нашого краю. Це велика трагедія для Кіровоградщини. Єдиний народний художник України, якого виплекала і виростила, і створила Кіровоградщина. Народила Сумщину, а створила Кіровоградщину. Михайло Володимировичу, вклоняюся вам від нас усіх за ваш талант, за ваше учительське слово, за вашу бунтарську душу, яка створила дуже багато гарного, поселила в душах кожного майстра пензля те вічне, творче, яке лягає в надзвичайно красиву матеріальну культурну спадщину нашого краю. Світла пам'ять вам. Хай земля буде пухом. Дякую вам.
Дякую дуже, Наталія Юріївна. Я хотіла, щоб саме ви сказали про те, що була створена Кіровоградська обласна організація Національної спілки художників України, завдячуючи Михайлу Володимировичу. Скільки він пройшов кабінетів, скільки він доводив, що у нас є своя художня школа, про яку знають у всьому світі і митцями нашого краю пишаються в багатьох країнах. Він це довів і він зміг. І він найдовше займав цю посаду, якщо навіть провести аналіз по інших областях. Він очолював спілку до того часу, поки мав сили, поки міг. Сьогодні з нами немає е, на заході, на прощанні фізично, але душею з нами голова Кіровоградської обласної організації Національної спілки художників України Андрій Хворос. Він зараз на Дніпропетровщині, тому що захворіла мама, він не встиг приїхати. Але художники-спілчани, всі, хто зміг, всі тут, всі є, всі вшановують пам'ять. Дуже багато приходить повідомлень стосовно того, що сумуємо, тримаємося, передаємо співчуття родині і усім друзям, рідним, учням. Дуже щемливо, що на захід зі Львову приїхала учениця, відома художниця, яка теж відкривала виставку в стінах тоді ще обласного художнього музею Наталя Пухінда. І неодноразово повторювала, що Михайло Володимирович мій вчитель. Наталя Пухінда, прошу вас.
Напевно, я тут не випадково, і якось згадуються ті дитячі мої роки, проведені в Кіровоградській тоді художній школі. Михайло Володимирович, він художник від Бога. Тому що він зумів передати нам любов до мистецтва. Я йому дуже вдячна, я вибачаю. Я дуже вдячна за ті роки, що він до кожного відносився індивідуально. Він викладач від Бога також. Він дуже, дуже, дуже... Взагалі художня школа в ті роки шістдесяті, сімдесяті, це була, це був храм. Для мене це був храм. І я за ті роки дуже вдячна. Тому що ту любов до мистецтва я намагаюся пронести також собі. Дуже дякую.
Дякую дуже, пані Наталі, дякую, що в цей день ви саме тут і з нами. Від художників також має слово відомий талановитий скульптор, людина, яка багато років працювала, спілкувалася з Михайлом Володимировичем, Григорій Савченко. Прошу.
Сумно, дуже сумно. Михайло Володимирович, мій перший учитель в художній школі. У мене в голові, як зараз, звучать його слова. Ну що ти викамарюєш? От такий підхід от, талановитого вчителя. От, в цій короткій фразі, такій йомкій, все сказано. І підсказано, і направлено на, на, на правильне подальше, значить, працю над твором. Зараз сумно, але я з вдячністю і з теплом вспоминаю ті роки навчання в художній школі. Ми, діти, бешкетники і вчителі, молоді, гарні, талановиті. І дійсно, як сказала перед цим Пухінта, для нас художня школа – це був дійсно храм, храм мистецтва.
Я вдячний. Я вдячний вам, вчителю. І з теплом буду завжди пам'ятати ваш вклад і в моє ставлення як художника. Світла вам пам'ять і Царство Небесне.
Дякую. Важко говорити далі, але я запрошую заслуженого журналіста України, людину, яка багато спілкувалася з Михайлом Володимировичем, багато писала. І не лише коли очолював одну із найпотужніших газет обласних видань «Народне слово». З нами людина, яка завжди каже правду, завжди каже так, як є. Заслужений журналіст України Валерій Павлович Ігнатович.
Скажу і зараз правду. Шановні друзі, сьогодні ми прощаємося із дуже знаковою особистістю для образотворчого мистецтва, для культури в цілому, для Кіровоградщини і для України. Михайло Володимирович мав свою позицію у всьому, у творчості, в житті, в стосунках із владою. От ми через дорогу напроти у нас є собор, де відбувалася революційна, я вважаю, виставка в кінці, наприкінці дев'яностого року. Коли ще була компартія, коли ще все було, а художники, які вже чекали змін в суспільстві, вже творили, починали творити е, нове мистецтво. І от тоді була така виставка, вона революційна була по-своєму, значить, і привернула дуже велику увагу. От це була позиція Михайла Володимировича, інакше б він цього не зробив би. Значить, у творчості він був, ви знаєте, дуже своєрідний майстер. Його картини, він не просто малював дійсність життя, він закладав філософію. Його картини не можна було просто роздивлятися, над ними треба було думати. І коли ти, треба було певний час, щоб ти зрозумів, що хотів художник закладати. Глибокий зміст тих картин, філософський. Ну, а я кажу, що ми, ми дійсно дуже тривалий час спілкувалися, і як депутати обласної ради ми в один час були разом з ним. І я його бачив, цю позицію його і, і діяча державного, можна сказати, того, що людина думала по-державному, до всього ставилася. І, ну, пам'ять про нього збережеться в наших серцях, Царство йому небесне.
Дякую дуже, Валерій Павлович. Ви знаєте, до речі, саме цього року на Великодньому благодійному аукціоні була представлена робота Михайла Володимировича Надєждіна, яку надав на аукціон своєї приватної колекції саме Валерій Павлович М'ятович. Дякую дуже, коли я представляла, розповідала і біографію, і наскільки відомий митець, знаковий митець. Був ажіотаж, щоб придбати цю роботу, і придбала відома благодійниця, волонтерка Діана Сіраканян в свою колекцію. Дякую вам дуже, Валерій Павлович. Ви знаєте, зараз фізично з нами не зміг бути один із найближчих друзів Михайла Володимировича, знаковий мистецтвознавець, один із найпотужніших, найвідоміших. Я неодноразово казала і в пості нашому пам'ятному від музею писала про те, що найкращим біографом і дослідником творчості був і залишається, і так і буде вже, але, на жаль, більше не пише Андрій Михайлович Надєждін, бо так як він досліджував творчість, не зміг дослідити ніхто. Але другом і дослідником творчості є заслужений журналіст України, відомий мистецтвознавець Броніслав Куманський. І він написав слова пам'яті, які зачитає Ганна Осіпова. Прошу.
Коли помирає художник, світ стає біднішим на одного митця. Ці слова я вперше сказав багато років тому, коли прощалися з відомим кіровоградським живописцем. Сьогодні повторюю їх знову. Світ став біднішим, не стало Михайла Надєждіна. Зрозуміло, що це логіка життя, ми всі народжуємося і відходимо. Україні і надалі не бракуватиме талановитих художників, але вже не буде з нами Михайла Надєждіна, як і не буде його сина Андрія. Михайло Надєждін назавжди залишиться в святцях українського живопису і знаковою постаттю в художній історії Кропивницького. Він був принциповим і послідовним прихильником авангарду, захисником права митця на свободу, творчість і авторство, на власне вираження свого творчого «я», множинність художніх напрямків та стилів. Це йому коштувало заборони членства у спілці художників за часів ес ер ес ер, помітно обмежувала участь у виставках вищого рівня, тим більше за межами України, тоді ще Союзної Республіки. І можемо відверто говорити, що творчий розквіт художника розпочався після проголошення Україною незалежності. Він позначений не тільки плідними пошуками і справді мистецькими відкриттями, а й глибокою філософським осмисленням дійсності. Громадянська позиція Михайла Володимировича чітко проявилася в його творах, в яких він висловлює протест проти бездуховності, споживацького ставлення до життя, нищення природи, знелюднення душі.
А концептуальні полотна вводять в проблематику космологічних масштабів. І все це спадщина художника-новатора, художника-громадянина, вірного сина України. Кропивницький край завдячує йому створенням обласної організації спілки художників, на який він поклав чимало років і багато зусиль, пройшов шлях через заперечення, домігся розуміння і наполіг на сприянні і зрештою вивів колектив у повноцінний творчий осередок, у кілька десятків творчих особистостей, серед яких чільне місце займають митці, відзначені званнями заслуженого художника України. У співдружності з обласним художнім музеєм, музеєм мистецтв, художнім меморіальним музеєм Олександра Осмьоркіна, очолювана Михайлом Надєждіним обласна організація, тепер уже Національної спілки, перетворилась на перетворила образотворче мистецтво краю з епізодичної на повноцінну складову духовного життя міста. Сьогодні разом із нами сумують і шанувальники мистецтва Сумщини, звідки Михайло Володимирович родом, і де він напередодні свого вісімдесятиріччя влаштував ретроспективу виставку власних творів, котра прийшла з великим успіхом і демонструвала гордість сумчан за свого земляка. Прощавай, друже, ми з тобою йшли поруч протягом кількох десятків років. І я маю право сказати, народний художник України Михайло Володимирович Надєждін заслужив на те, що пам'ять про нього як талановитого митця і неординарну особистість зберігалася не тільки в музейних закладах, а й у свідомості широкого кола кропивничан. У який спосіб маємо думати вже сьогодні, поки вона не захолола за плином літ і не здавалася під тиском нагальних проблем не на часі. Земля тобі пухом. І від себе скажу, що з Михайлом Володимировичем познайомилась, коли прийшла працювати в музей, це вже понад двадцять років. Окрім того, що він був добрим художником, він був ще й досвідченою людиною, яка мала великий досвід, життєвий досвід. Він тридцять п'ятого року народження, з багатодітної родини, пережив не одні катаклізми, які були в нашій державі. Він дуже цікаво розповідав про свою родину, про свою матір. Дуже любив своїх учнів і свою родину. Це важко, важко, коли уходять рідні люди один за одним, тому співчуття родині Михайла Володимировича, а нам творити далі, нам зберігати його пам'ять і популяризувати його творчість надалі для прийдешніх поколінь.